Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це сама демократична держава, і в ній саме демократичне сьогоднішній день управління. Ну, як я звертав увагу раніше на це, що на сьогоднішній день з-під статусу державних службовців виведено 20 категорій людей, які на сьогоднішній день становлять так звану аристократію. Судячи з того, як Портніков, є такий лауреат Шевченківської премії, розказує, що формується новий клас аристократії. Ну і для того, щоб ми не забували, які обіцянки нам інколи дають комуністи, хай навіть вони мають назву «Зелені піонери», але суть комунізму від цього ж не змінюється, оскільки першим комуністом був Єшуа бен Ганоцри, він же Ісус Христос, і всі його послідовники на сьогоднішній день здійснюють таку ж саму політику, а саме пообіцяти рай в майбутньому, але позбавити майна на сьогоднішній день тих, хто живе в сьогоденні. Ну і спочатку цих обіцянок було першою такою великою було кінець епохи бідності, оскільки цей кінець епохи бідності йде повним ходом, і кількість бідних зменшується кожного дня різними способами, в тому числі і шляхом їх участі в бойових діях на передовій в якості піхотинців, в якості штурмовиків і так далі, і тому подібне. Ну, кажучи, інколи люди кажуть, що він обіцяв, зелений піонер, 4 тисячі доларів вчителям заробітної плати, але він ніколи такого не говорив, і тут варто віддати належне, це його не обіцянка, це хтось сказав з його холуїв і, в принципі, як і сказав, що кожній бабусі по смартфону. Так що не варто йому приписувати те, чого він не говорив. Ну і обіцянка 10% від суми хабаря викривачу хабарника, вона здійснилася, вона реальна, і на сьогоднішній день цим, хто викриває хабарників, антикорупціонери виплачують до 15 мільйонів гривень. Тобто тут обіцянка не дотримана, оскільки якщо хабар більше ніж 150 мільйонів, то 10% ви не отримаєте, ви отримаєте виключно 15 мільйонів гривень. І ті 15 мільйонів гривень на сьогоднішній день оцінено в таку ж суму життя людини, яка загинула на передовій, захищаючи державу. Ну, стосовно весна прийде, сажати будемо.
Невідомо, про що це було сказано. Якщо про мільярд дерев, то він і так самосівом насадиться. А якщо про Голлівуд в Україні, то його насадити практично неможливо. Ну і офіс президента в українському домі, це було сказано в попихах, там не подумавши. Потім про це було передумано, і офіс президента залишився в адміністрації президента, яка була до нього. Ну, про український Діснейленд не будемо говорити, щоб не дуже розстраюватися. У нас є для того пара непоганих курортів, які не гірші, ніж цей Діснейленд. Олімпіада у 2028 році нам не світить. Ну, це зрозуміло, що ця обіцянка була якась нереальною, оскільки в нас на сьогоднішній день йде війна, і в воюючих країнах олімпіади не проводяться, оскільки до Олімпіади треба було багато простроїти інфраструктурних об'єктів, які на сьогоднішній день побудувати практично неможливо за відсутності великого державного фінансування і великого будівництва, яке завершилося низкою кримінальних проваджень, які на сьогоднішній день як здійснюють досудове розслідування, так і розглядаються в судах. Про реставрацію велику ми також не будемо говорити, оскільки реставрувати гнилі зуби також неможливо, їх краще вирвати. Ну, про вакцинацію, вона була і до нього. То, що вона продовжувалася при зелених піонерах, ну, це також інше питання. Європейські лікарні, як обіцянки, і президентський університет, воно, в нас все воно є, просто ви не бачите, у вас з зором, тому всім рекомендую взяти собі якісь там очки. Ну і стосовно кожній дитині відсоток від використання надр, ця, в принципі, обіцянка є реальною, оскільки в Кодекс про надра в статтю 4 внесли зміни про економічний паспорт українця. І цей економічний паспорт на сьогоднішній день, як я в минулих відео говорив, є такий Гетманцев, який говорить, що вони подали на Верховну Раду законопроект, але Верховна Рада, враховуючи мовчазні побажання всіх громадян України, які залишились на підконтрольній території, каже, що їм не потрібно грошей, їм не потрібно економічного паспорта. Ну, я особисто це не вірю і подаю час від часу позови до суду в надії, що Україні, державі Україна буде все-таки коли-небудь здійснюватись правосуддя. Ну, Україна космічна держава, там Єрусалим на берегах Дніпра, там космічні війська України або рожевий фламінго, все воно там в реаліях, на папері існує, воно обговорюється, воно от, в принципі, навіть на Раді безпеки і оборони навіть обговорюється, тому чекаємо успішних запусків рожевих фламінго.
Україна без олігархів підтверджено в Стамбулі в березні, в квітні 2022 року. І як окремий проект такий "Україна без олігархів", успішно реалізованим таким собі Арестовичем, який на сьогоднішній день прямо на передовій ідеологічних фронту веде боротьбу проти держави Україна і розказує різного роду небилиці там, ну, народ його слухає. Так що все, все гаразд. Шашлики в травні 22 року, там про Ялту, там про гігавати енергії чи Вовину тисячу я не буду розказувати, оскільки все це закінчиться національним кешбеком, а саме є-бали, і всі про ці є-бали і є бабусю забули чомусь, і ці всі є-бали на сьогоднішній день чомусь людям не виплачують. І, правда, не зрозуміло чому, хоча держава взяла на себе такі зобов'язання і підтримала національного виробника. Формула миру завершилася 28 безпековими договорами. Ну і вона все це відбулося внаслідок знаменитого контрнаступу 2023 року, який закінчився також планом перемоги. Але планом перемоги він чомусь залишився на папері, його варто винести на засідання Ради національної безпеки і оборони або на засідання Верховної Ради, оскільки план перемоги переріс чомусь у план стійкості, і знаменитий цей проект Буданова також увінчався успіхом. Ну, я не буду говорити там про 5 тисяч гривень для першокласників, 3 тисячі кілометрів на Укрзалізницю або там в рамках книги, там є книги для 18-річних, там 908 гривень чи 1000 гривень. Не буду говорити про 3 тисячі ракет чи про мільйон дронів, хай воно це успішно реалізується. І медичні чекапи на 2026 рік для дорослих ми також чекаємо. Тому всі комуністичні обіцянки рано чи пізно здійснюються. Правда, не для всіх вони здійсняться і не одразу. І тому чекаємо успішного завершення цих обіцянок. Дякую всім на увагу і пам'ятайте, що зелені піонери — це прямі послідовники ліберальних комуністів.